У ніч на 5 вересня в небі над Вінниччиною збивали ворожі дрони. Як повідомило командування повітряних сил ЗСУ, ворог атакував Україну 78 шахедами та однією балістичною ракетою типу «Іскандер». У підсумку в нічних боях українським силам ППО вдалося збити 60 ворожих БПЛА. У Вінницькій області суттєво зросла кількість хворих на коронавірус. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У 40% осіб, які зверталися за обстеженнями, були позитивні тести. Лише за минулий тиждень виявили близько 2700 людей, що занедужали на ковід. Рятувальники Вінниччини за минулу добу 18 разів виїжджали на ліквідацію пожеж. 14 займань сталися в екосистемах на площі понад 4 гектари. Ще у 4 випадках горіло у приватному житловому секторі. Зокрема, коротке замикання електромережі спричинило займання господарчої споруди у Жмеринському районі. Вогонь знищив шиферну покрівлю на площі 40 квадратних метрів. З людей ніхто не постраждав. На Вінниччині працівники рибоохоронного патруля затримали двох браконьєрів, які сітками ловили рибу. На двох порушники виловили понад 8 кілограмів риби, що завдало збитків господарству у 47 тисяч гривень. На порушників склали протоколи, а заборонені знаряддя лову вилучили. Пам'ятник композитору Миколі Леонтовичу евакуюють до Вінниці з Покровська. Перевести монумент вирішили для того, аби вберегти його від російських обстрілів. Демонтаж скульптури тривав кілька днів. Встановлять пам'ятник у Вінницькому парку імені Леонтовича. Роботи планують розпочати у понеділок, 9 вересня.